Монтаж на парогідроізоляцію не завжди можна зробити. Не можна зробити в старобудовах, я вже казала, бо для цього потрібні, щоб проєми були рівні. Їх треба підготувати перш ніж ставити вікно з, з, з парогідроізоляцією. А що стосовно новобудов, то там теж є деякі обмеження. Саме головне обмеження стосується саме погодних умов. Наприклад, якщо на вулиці підвищена вологість або дощ, або сніг, використовувати парогідроізоляцію практично неможливо в цих випадках, тому що стрічки не приклеюються, псул не приклеюється ні до самих рам, ні до самих відкосів, і герметики типу стіза, вони теж в таких погодних умовах не вийде ними користуватися. Псул. Для нього підготавлювати проєми в більшості випадках не потрібно. Для нього приблизно рівні проєми вже буде достатньо. Ну, за виключенням, коли у вас газоблок такий нерівний, а знаєте, як такі от з виїмками, ті, я не знаю, як, як правильно вони називаються. От ці виїмки потрібно буде заштукатурити заздалегідь, щоб вирівняти цю поверхню, де буде приклеюватися рама до, до стіни, тому що саме ця частина стіни має бути рівною. Не, не потрібно весь відкос рівняти, потрібно рівняти саме оці от сім-вісім сантиметрів, де буде рама стикатися з проємом. Для ПСУЛ три Д робочою температурою вважається температура від плюс п'ять градусів тепла до плюс двадцять сім градусів тепла. Але, звісно, ми виконуємо роботи і при нижчій температурі, і при більшій. Для, на що це впливає? На сам ПСУЛ це ніяк не впливає. Це впливає на те, як він буде розширюватися. Він дуже-дуже швидко розширюється. Якщо ми влітку ставимо вікна саме на ПСУЛ три Д, то потрібно дуже-дуже швидко працювати, бо він розширюється буквально на очах. Хоча нещодавно я знайшла виробника, у якого цей ПСУЛ розширюється трішки е, повільніше, тобто в, саме в жарку таку спекотну погоду, саме його краще використовувати. А стосовно зими, е, ну, він буде розширюватися, але дуже-дуже повільно, бо може бути навіть три доби для того, щоб повністю розширився. Але є одна невеличка хитрість, коли монтаж йде зимою, і для того, щоб ПСУЛ не замерзав на той, на той час, поки хлопці монтують одне вікно і до, до другого не, не, не приступили ще, то я прошу замовника, щоб вони або УФО якесь поставили, або якийсь дуйку, обогріватель, не знаю, або кімната тепла, де може стояти цей, цей ПСУЛ і не, перезамер... не, не замерзнути за той час, поки йде монтаж. Вони, хлопці, беруть його по одному рулону, і тоді він більш-менш скоріше розширюється, а не потрібно буде чекати там три доби там, чи скільки. Ну або якщо є така можливість включити, опять же, цей УФО або якийсь обогрівач уже після, вже після монтажу і так на, направити, але не сильно близько, направити на цей ПСУЛ, щоб він швидше розширився. Для стрічок таких обмежень немає. Для стрічок єдине обмеження – це підвищена вологість, вони їх не, не люблять. А саме ПСУЛ три Д краще. Його можна зробити. Просто щоб ви розуміли, коли ви закінчите монтаж, ви побачите між рамою і стіною зазори. Вони ніяк не, не будуть заділані, тому що ПСУЛ не розширився. І це де, деяких людей це дуже бентежить, вони не розуміють. Ну і, і по-друге, це Монтажникам складно вирівняти в уровень, поставити вікно, тому що псул не розширився. Коли він розшириться, все, з ним нічого вже не буде. На нього не впливають ні дощ, ні холод, ні сонце, нічого. До ультрафіолету він дуже стійкий. І якщо ви навіть будете монтувати через рік, через два, робити фасад, з ним нічого не буде. От за що, насчет цього псул дуже-дуже крута штука. Я чуть раніше казала, що коли йде монтаж на псул три Д, то псул клеїться по поверху і по, по вертикалям. А понизу під підвіконною планкою залишається піна, яку потрібно закрити стрічками з двох сторін. І тут стає питання, що робити, якщо немає ще фасада, не скоро буде робитися, відливи ем, теж не скоро будуть встановлені, то як закрити цю частину? Ну, дивіться, на, насправді, навіть якщо ви не встигнете зробити фасад і стрічка роз, розтрухла, то можна перезапінити піни, можна не заклеювати заздалегідь, тому що ви потім все одно будете перезапінювати. Або ми іноді використовуємо замість зовнішньої стрічки утеплювач. Зараз покажу, як він виглядає, ми вже таке робили. По стрічкам можу додати лише те, що стрічки не завжди добре приклеюються до деяких матеріалів, наприклад, до газоблоку вони погано приклеюються, потрібно почистити газоблок, вирівняти цю поверхню, ну не вирівняти, а вичистити цю поверхню. Це, в принципі, роблять монтажники. В деяких випадках ми попереджуємо вас, щоб ви це підготували, ну це буде видно на замірі, потрібно підготувати проєм чи не потрібно. Якщо він умовно рівний, то, в принципі, можна нічого з ним не робити.